Доброго дня, любі дітки! Подивіться, як вам сонечко посміхається. Давайте і ми посміхнемося один одному. Хозяйнувати осінь не ліниться, городниця вона та садівниця, на вулицях, у парках та на полі. Всім восени роботи є доволі. Всім, хто працює, щедра осінь рада. Так, восени і горобець багатий. Осінь дарує нам багаті врожаї фруктів, овочів, зернових культур, грибів та горіхів. Але у цю пору не можна марнувати часу. Слід господарювати, трудитися у полі, садку, на городі і на вулицях міста. Цибуля, морква, картопля, гарбузи, помідори, огірки. Так багато всього потрібно зібрати, законсервувати, щоб було що їсти взимку. Для того, щоб зібрати урожай, людям потрібно вкласти багато сили, здоров'я, любові, праці, щоб виростити такі овочі та фрукти. З маленької зернинки в нас виростає соковиті помідори, хрусткі огірки і так далі, для того, щоб взимку ми смакували смачні овочі та фрукти. Дітки, подивіться, хто це до нас їде? Та це ж наш друг і товариш синій трактор. Привітайтеся з ним. Привіт, привіт, синій трактор. Раді тебе бачити.
Привіт, дітки! Мені потрібна ваша допомога. Мої друзі буряки просять їх зібрати, але без вас я не можу виконати завдання.
Звичайно, ми тобі допоможемо, тракторець, але спершу для діток є завдання. Для того, щоб допомогти трактору, потрібно згадати, які овочі ростуть під землею, а які на землі.
Завдання.
Під землею росте буряк, морква, цибуля, картопля, редиска, часник. Тепер ми з вами пограємо в гру. Для того, щоб повторити, що росте на землі, що росте під землею. Якщо ви побачите овоч, який росте під землею, наприклад, такий як буряк, то ваші пальчики потрібно прикласти до долонь. А якщо ви побачите овоч, який росте над землею, такий як баклажан, ваші пальчики потрібно підняти вгору. Давайте спробуємо. Картопля. Молодці, під землею. Помідор. Над землею. Морква. Під землею. Розумнички. Броколі. Над землею. Які ви молодці! Ось ми і допомогли трактору. Буряк.
Вітаю вас, малята! Подивіться, скільки овочів зібрали восени. А щоб овочі збереглися взимку, їх потрібно консервувати. А консервувати ми сьогодні будемо помідори та огірки. Давайте розглянемо помідор. Який він? Круглий, червоний. А огірок? Довгий, зелений. А перед тим, як ми будемо консервувати овочі, розімнемо наші пальчики. Якось з базару господиня прийшла. Великому кошику вона принесла капусту, цибулю, буряк, огірок, помідор. Ой, молодці! Так, для роботи нам знадобиться ось така, а білий аркуш паперу вирізаний в виді банки. Це нам допоможуть наші шановні батьки. Два ось таких ватних диска круглої форми. І з ват, з ватних дисків ось так треба вирізати ось такі овали. Як ви здогадались, це будуть огірки. Так, ну і звичайна водичка. Дві гуашеві фарби, зелена, червона, клеєвий олівець, пензлик, фломастер і серветка. Тож починаємо. Спочатку ми приклеїмо, ви вже робили фрукти, наші заготовочки. Так, ось тут у нас буде помідорчик притиснули, ось тут наносимо клей. Так. Ну і огірочки наші. Ось тут. Так.
Ось між помідорчиків вони. Ну і тут. Так, ну і тепер ми розфарбовуємо. Вмочить треба пензлик в водичку. Ну, спочатку я розфарбую форми огірочків. Ось які вони у нас будуть красиві, продовговасті, зелененькі. Так, ще один огірок. Ну і останній. Ви можете взяти, які вам подобаються овочі, можна більше огірків, а хто захоче, може помідорки. Так, вимиємо пензлик, промочу серветкою від зайвої фарби і водичку, і в червону фарбу. Так, і ось наші кругленькі помідорки. Так, ось такі гарненькі, червоненькі. Наносимо фарбу на наші ватні диски. Ну і ще один помідорчик. Так, ось тут так на по краєчкам. Шановні батьки, якщо ви будете розфарбовувати, малюк буде дивитися і може домалювати хвостики. Вимиваю пензлик, серветочкою промочила, він нам вже не знадобиться. І беремо фломастер зелений. Так, домалюємо нашим огірочкам хвостики. І ось такі хвостики у помідорчиків з листочками. Так, ну і тут хвостики ось такі, як корона листочки. Ось я і закінчила. Я буду дуже чекати. Ось така в мене баночка консервованих овочів получилась, а на ваші роботи буду ж дуже чекати. До побачення!